Вау, яке величезне відро попкорну дісталось Брітні. Так, порція така велика, що її можна все життя їсти. А ось Джулі зовсім не пощастило. Невже там лише одна попкоринка? Джулі, ти вже вигадала, як ти її з'їси? Зараз. Думай, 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 думай. О, до мене прийшла крута ідея. З допомогою проміння цього апарата я зможу збільшити свою порцію до нормального розміру.
Are you ready?
Погнали! Вау, спрацювало! Але я хочу ще більше. Що? Невже я знову повернула його до супермаленького розміру? От дідько. Добре, доведеться з'їсти. От і все, це було смачно та дуже швидко. Мія, продовжуй. Ну це я із задоволенням.
Oh.
До того ж у мене порція, що треба. Ммм, неймовірно смачно. Хочеться ще та ще. Просто неможливо зупинитись. Ось це так. Я також швидко впоралась. Брітні, можеш приступати.
Are you ready?
Я? Ура, ура! Я так зголодніла. Ммм, повний захват. Дівчатка, я в раю. Я просто обожнюю попкорн і готова їсти його вічність.
Oh.
Отак, я також не проти підкріпитись. Як це? Зачекайте, на дні ще має лишитись попкорн. Не хвилюйтесь, я тут.
Oh.
Вау! На цей раз дівчаткам дісталась локшина. У Мії малесенька, а от у Брітні середня порція. Це означає, що у Джулії величезна порція локшини, з чим її і вітаємо. Але починати першою буду я. Мія, а тобі не здається, що ці палички занадто великі для твоєї порції? Здається, але я вже знаю, де взяти міні-палички.
Oh.
Джулі, ти можеш зі мною поділитись ось цими маленькими паличками? Ні. Ну, а якщо поміркувати? Це все мені? Так, звісно, тримай. Так і знала, що ми зможемо домовитись. Ось на, це також тобі. Грошенята, ой.
Oh.
Ну що ж, тепер можна і поласувати. Так, у мене вийшло. Отак, локшина просто неймовірно смачна. Брітні, можеш ти.
Let's go.
Я з задоволенням. Але я думаю, що ці великі палички мені зовсім не підходять. Я навіть не знаю, як ними впоратись. Вони для велетнів зроблені. Так, все, від другої палки я позбуваюсь. Це було страшно. Джулі, не чіпай мою розкішну сукню. З однією паличкою явно буде краще. Ну, що я казала? М, спробуємо. Ой, дівчатка, це просто неймовірно. Сама смачна локшина в моєму житті.
Look.
Це було неперевершено. Я все з'їла, Джулі, можеш продовжувати. Ура! Нарешті я можу наїстися локшини на цілий рік уперед. Але руками якось не дуже. Хоча, годі, хто мені заборонить? Який жах! О, дівчатка, мені здається, їсти руками навіть смачніше. Обережніше. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, а як це я опинилась у відрі? Фі! Ого, я таких маленьких пончиків ніколи не бачила. Ох, Брітні, мені б твою порцію. Нічого собі! Моя краса! Так, дівчатка, мені дуже пощастило. Але починає перша Джулі. Так, маленький пончик – це краще, ніж нічого. Ех, я все. Тоді тепер моя черга. Надягну його на палець і з'їм. Ой, мій пончик. Я піймаю. Ам. Ей, Джулі, взагалі-то це мій пончик. Віддай. Відкусила половину. Ех, добре. Думаю, що навіть так він буде смачний. Ох, який він ніжний та солодкий. Мія, чого сидиш? Давай вже їж. Ну що ж, приступимо. Я, як справжня леді, буду їсти з ножем та виделкою. Почну з прикрас. Ммм, навіть дуже смачно. А тепер спробую шматочок. Так, це і справді неймовірно смачно. Ви що, мене квапите? Не треба цього робити. Я насолоджуюсь, тож не заважайте. Ех, давай в уно зіграємо. Я тебе зробила. Ну яка ж я все-таки красуня. Бла-бла-бла. Ой, я що, заснула? Джуля, ти з мене знущалась, поки я спала. Дивись, ну невже ми дочекались? У Мії залишився останній шматочок. Це було незрівнянне задоволення. Ну що, дівчатка, думаю, що ми можемо рухатись далі. Що за маленька упаковка? Це взагалі законно? А у мене середня. А у мене величезна пачка Прінглс. Навіть не дивись у мій бік. На тебе чекає твоя кроха. Ну і будь ласка. Проте я впевнена, що мої чіпси смачніші, ніж ваші. Та як це можливо? Ця чіпсинка розміром з ніготь. Ммм, але на смак і справді смачно. Я все. Ей, а можна обережніше? Ой, ось, візьми за моральний ущерб, тільки не кричи. І, до речі, можеш продовжувати. А, так, точно. Я так хочу чіпси. Мільйон років їх не їла.
Вау, як же це смачно! Мені терміново треба з'їсти все-все-все. І в цьому мені допоможуть мої маленькі пальчики. Вони навіть на скейті вміють кататись. Дивіться, зараз буде мій коронний прийом. Оп, піймала. Ви бачили, дівчатка? Так, було здорово. Ну а решту я можу з'їсти і так. Смакота. Брітні, пригости мене, а? Та ще чого? Я свої чіпси з'їм сама. О, як же мені пощастило. Ну-ка, ну-ка, подивимось. Ого, чіпси просто величезні. Вони чимось нагадують мені віяло. Як же круто, що в мене така величезна упаковка. Дівчатка, повторюю вам востаннє. З вами я ділитись не буду. Я все з'їм сама. Обожнюю Прінглс. Все супер, тільки руки в крихтах. Треба від цього позбутись. То ці крихти виглядають, як мої чіпси. Ой, пробачте, я не хотіла. Ну добре, давайте подивимось, чи лишилось у мене щось в упаковці. Ай, здається, я втрачаю рівновагу. О, ні. Оце так, Брітні. Здається, ти своїми чіпсами вразила дівчат наповал.
Який гарний святковий стіл. Це саме те, що я хотіла на день народження. Хтось прийшов. Піду відчиню двері. Цікаво, хто ж це? Вітаю, квіти для вас. Яка краса! Як багато солодощів! Очі розбігаються. Ого, тут навіть шоколадний фонтан є. Спробую занурити в нього попкорн та маршмеллоу. Напевно, смачно. Треба терміново спробувати що ще. Як мені подобається шоколад. Поставлю квіти у вазу, доки гості не прийшли. Ось так, чудово. Спробую печиво. Дженніфер, ти що собі дозволяєш? Свято ще не почалося, а ти вже все з'їла. Вибач, Мія, але я не можу чекати. Цей фонтан такий апетитний. Віддай його мені. Ще чого, він має стояти на моєму святковому столі. О, ні. Oh my God. Ти зіпсувала моє вбрання і розлила фонтан. Тобі це з рук не зійде. Бережись. Подивимось, хто кого. Впевнена, в цьому challenge я тебе зроблю. Не думаю, я налаштована рішуче. Мене буде складно спантеличити. Свіжа полуниця, супер! Ну ось, все починається з невдачі. Я б так не казала. Мені дісталася ароматна та стигла полуниця. Шоколад зробить її ще смачнішою. Я така рада, що можу в цьому переконатися. Може, ти хочеш, Мія?
Ей, навіщо ти дражниш мене, Дженніфер? Так нечесно. Просто хотіла трохи познущатися. Полуниця моя і тільки моя. О, яка ж вона соковита, ідеально поєднується із шоколадом. Перестань кидатися, мені це не подобається. Та гаразд тобі, це вийшло випадково. Я дещо придумала. Знову дражниш мене. Я не куплюся на це. Я просто хотіла показати трюк. Здорово вийшло, правда? Це ще не все. Зараз буде смертельний номер. Я зловлю всі ягоди у шоколаді на льоту. Побажай мені удачі, Мія. О, ні, щось пішло не так. Все повз. Ну ось я забруднилася шоколадом і втратила свою полуницю. Ти це заслужила, сама винна. Подивимось, як ти впораєшся зі своїм перцем. Думаю, з'їсти його набагато складніше, ніж упіймати полуницю в шоколаді. Не впевнена, що мені це сподобається, але вибирати не доводиться. Я чула, що в шоколад іноді додають перець. Не розумію, навіщо? Це дуже гидко, але я впораюсь. Ось побачиш. Ой, Мія, ти вже почервоніла. Тому що я горю. Мій рот охоплений полум'ям. Допоможіть! Що ж мені робити? Я в паніці. Могла просто дати мені склянку води. О, можна запити шоколадом. Фух, так набагато краще. А от я почуваюся якоюсь пом'ятою. Хотілося б трохи відпочити. О, ні, тільки не це. Ти спалила мою полуницю. Вибач, це вийшло випадково. Не терпиться дізнатися, що під цими кришками. У мене Скітлз. Я так рада, що мені дісталася смакота. Клас! А що в тебе? Зараз дізнаємося. Матусе, це сира риба. Огидно. Вона жахливо смердить. Так з'їж її швидше, і тоді сморід припиниться. Це найгірше, що я коли-небудь бачила. Подивимось, як ти з цим впораєшся і чи впораєшся взагалі. Не треба тикати мені в ніс своєю рибою. Нюхай її сама. Ти дуже добра. Бо! Навіщо ти мене лякаєш? Упс, таке точне влучення. Зараз же забери свою рибу і покінчи з нею нарешті. В одному ти маєш рацію, потрібно якнайшвидше зробити це і забути. Ось і все, я впоралася. Жахливе видовище. Я рада, що все скінчилося. Час зайнятися Скітлз. Саме час втілити мій план у життя. За допомогою ложки я зможу зачерпнути цукерки та залити їх шоколадом. Думаю, це буде дуже зручно. Може, пригостиш мене? Ні, не заважай, Дженніфере. Не бачиш, я зайнята. Втілюю свій геніальний план у життя. Я нарешті можу спробувати Скітлз у шоколаді. Боже, це неймовірно смачно.
Не маю сумніву, що це правда. Я теж мушу спробувати.
Yummy.
Ану, поверни мої цукерки на місце. Жадіно, невже тобі шкода однієї цукерки для подруги? Подивися, ми впустили Скітлс у фонтан. Нічого собі, це на краще. Вийшло чудово. Ммм, яка смакота! Я все-таки спробую. Ні, та ще раз ні, я ж сказала. Я тобі це ще пригадаю. Продовжуємо. Давай знімемо клоші разом. Який апетитний бургер! Моє щастя не має меж. А що в тебе? Величезний та шалено красивий торт. Цей крем так і манить мене. Ти що робиш? Більше ніколи не чіпай мій торт своїми брудними руками. Краще їж бургер. Ти маєш рацію, мені є чим зайнятися. Полю його шоколадом і спробую. Цікаво, що з цього вийде. Ніколи не пробувала бургери у шоколаді. І краще б ніколи не робила цього. Дурненька, відразу було зрозуміло, що ці продукти не поєднуються. Я знаю, як це виправити. Просто треба з'їсти все усередині. Огірки, помідори, салат, котлета та соус стануть моєю основною стравою, а булочка у шоколаді – десертом. Ах, так, мало не забула про сир. Його теж треба з'їсти заздалегідь. Без шоколаду це дуже смачно. Подивися, яка піджариста котлета. Смакота. До речі, я вже непогано підкріпилася. Настав час для солоденького. Закінчуй вже скоріше. Потерпи ще трохи, я майже все з'їла. Ну ось, залишилася тільки булочка, як я і планувала. Час купати її у фонтані.
All right, all right, all right.
Вийде щось схоже на тістечко або сендвіч. Виглядає, пахне просто приголомшливо. О, як смачно! Мій план спрацював. Яка ж я молодець. Все. Ура! Я рада, що ти закінчила. Тепер я можу скуштувати свій торт. Але як його взяти? Знаю, треба нарізати на шматочки. Так набагато зручніше занурювати його у фонтан. У мене непогано виходить. Треба лише трохи прискоритись. Іди сюди, мій солоденький. Настав час вирушити під шоколадний душ. Впевнена, у мене вийде солодка бомба. Інакше бути не може. Виглядає чудово, настав час спробувати на смак. Мм, пальчики оближеш. Дай мені скуштувати, будь ласка, адже ми подруги, пам'ятаєш? Це нічого не змінює, ні. Ах так, прийдеться якось провчити цю жадіну. Додам до фонтану табаско, подивимось, як вона заговорить після цього. Впевнена, їй не сподобається цей смак. Декілька крапель цілком достатньо.
Тепер просто зачекаю. Хочеться добавки. Це було так смачно, зупинитись неможливо. Тобі і справді подобається? Ти питаєш, звісно. Але чому так жарко? У мене весь рот горить. Треба терміново запити гостроту шоколадом. Мені не стає краще. Що відбувається? Здається, я з кожною хвилиною горю все сильніше і сильніше. Допоможіть! Ну ось вона випила надто багато шоколаду з табаско. Прийдеться її гасити. Невже не було іншого варіанта? Хоча це вже не важливо. Головне, що мені полегшало.